У Міжнародний день прав людей з інвалідністю у спортзалі ДЮСШ Мукачева вперше провели змагання для маломобільних груп населення та людей з інвалідністю. У залі зібралися різні вікові категорії учасників, щоб взяти участь у таких видах спорту, як дартс, шахмати, шахи, боча. Спортивні дисципліни зібрали гідних суперників, кожен з яких прагнув перемогти.
Причина одна, щоб поспілкуватися з такими, як самі, для обзора, для, просто для релаксації.
З якого виду спорту ви берете участь?
Бочу, дартс. Я вважаю, що такі чемпіонати, такі в общому загальні збори якісь по типу цих змагань повинні бути як частіше.
Дуже приємно сьогодні тут брати участь. Я думаю, що все буде цікаво. І я вижу багато призів вже. Хотілося б завоювати приз. Хотілося б якомога більше було таких заходів. То воно і настрій піднімає, якось спілкування.
Такі заходи дуже потрібні для людей з інвалідністю і маломобільних людей. Дуже треба, щоб кожен, кожен побачив, які люди навкруги.
Такі змагання дають змогу людям з інвалідністю показати, що для людей з обмеженнями немає бар'єрів і що вони є гідним прикладом для всіх нас.
Сьогодні третє грудня, Міжнародний день людей з інвалідністю, який був започаткований Організацією Об'єднаних Націй у дев'яносто другому році. І сьогодні ми відзначаємо цей день. Це не є свято, це день, коли ми нагадуємо про проблеми інтеграції людей з інвалідністю в суспільство. І в цей день ми вирішили провести все-таки такий захід, який буде невеличким святом для маломобільних груп населення – Кубок Безбар'єрного Закарпаття. Ці змагання проходять серед маломобільних груп населення. Нагадаю, це діти до семи років, це люди з інвалідністю, це люди старшого віку.
Ми говоримо про потреби людей з інвалідністю. Я хочу сказати, що попри велику кількість, які стоять на обліку сьогодні і мають відповідну інвалідність, є чисельна група людей, які активно займаються тим чи іншим видом спорту. І досягнення наших паралімпійців, останні досягнення на Олімпіаді в Парижі підтверджують цей факт. Сьогоднішні змагання не є виключенням. Ми також дотичні до проведення цих змагань і радіємо тому, що до тих людей, які виявили бажання мукачівських приймати участь, долучилися і їхні, так би мовити, конкуренти, але з інших територіальних громад, з інших районів. Ну і думаю, внаслідок цієї боротьби, яка буде відбуватися чи в шахах, чи в шахматах, чи там з бочі, Ця конкурентна боротьба виявить найкращих.
Цей чемпіонат став символом єдності та підтримки, який об'єднав всіх людей з інвалідністю та маломобільних груп населення і довів, що такі заходи потрібні в наш час, адже дає людям з обмеженнями реалізовувати свої потенціали і почуватися частинкою великої спільноти, що символізує впевненість у власних силах та мотивує до подальших досягнень. А організатори заходу переконують, працюють над тим, щоб такі змагання проводились частіше і долучали все більше учасників.